Силіконові форми для випікання від Livarno Home лише сорок вісім гривень за одну одиницю. В лоті буде тридцять сім позицій та лот вартує тисячу вісімсот гривень. Давайте подивимося поближче. Ось такі силіконові форми сніговичків, дуже якісні, класні. Ось таке пакування сніговичків буде. Також ось такі форми для печив, кексиків. Подивіться, гарно буде. Ось такі форми. Також тут і льодяники, і зірочки, і чобіточок буде. Ось такі поменше формочки. Тут і людинка, і ялинка, зірочка. Ці форми можна використовувати як для таких міні-печив, так і для цукерочок або для якогось желе. Також ось такі ще в золотому форматі та в упаковочках такі серденька та зірочки. Приблизне пакування буде це сніговички, олені, ялинки та для шоколада ось такі форми. В лоті буде тридцять сім позицій і вартує лот тисячу вісімсот гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.